Населення Балтського району складає 43 тисячі осіб, з них більше 7 тисяч дітей. Медичні послуги їм надають два заклади – Центральна районна лікарня та Центр первинної медико-санітарної допомоги. В центральній лікарні на високому рівні надається стаціонарна допомога. Вже 7 років виконуються лапароскопічні операції. Балтська районна лікарня має високі показники із запасів зданої крові. Це 60% від тієї цифри, що рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я.
З 1 січня 2013 року у нас створений Центр первинної медико-санітарної допомоги як окремий юридичний заклад з окремим бюджетом, з штатним розписом. Штати центру ПМСД слідуючі. У нас 28 посад сімейних лікарів і 56 посад медсестер. В наявності у нас 13 лікарів сімейної практики, всі вони пройшли спеціалізацію по сімейній медицині, і ми маємо 3 лікаря-інтерна сімейної медицини.
В структурі Центру первинної медико-санітарної допомоги 6 амбулаторій та 27 фельдшерсько-акушерських пунктів. Медустанови Балтського району забезпечені ліками і транспортом. В минулому році програма «Здоров'я Одещини» надала дві машини швидкої допомоги та 340 тисяч гривень було виділено з держбюджету на медикаменти. В серпні було проведено капітальний ремонт в амбулаторії села Піщана. Проходять в районі і заходи з дитячої диспансеризації.
На даний час пройшли 6300 дітей, пройшли диспансеризацію, оглянуті. 291 дитина потребує консультації в обласній лікарні. Ну, ми так по підрахункам попереднім 65% вже проконсультовані. У нас 5, 6, 7 листопада приїжджали фахівці третього рівня, дитячі лікарі, і проконсультували теж майже 630 дітей. Це діти інтернатів. У нас є відібрані діти, це 10 дітей з хірургічною патологією. Ми плануємо на грудень місяць запросити, щоб ці діти не їхали до обласної дитячої лікарні, запросити дитячих хірургів і разом з ними прооперувати цих дітей.
3 жовтня відбулася координаційна нарада з представниками районних рад області щодо реформування медичної галузі Балтського району. Виявилося, що місцеві медики крокують в ногу з реформами. Як доказ цього, в той самий день після ремонту було відкрите пологове відділення. Для нього було закуплене нове обладнання, з'явилася палата спільного перебування матері та дитини і зал для партнерських пологів. Всі ці зміни дуже до речі, адже в 2013 році в Балтському районі вже народилося 400 малят.
2013 рік для ендокринологів проходить під девізом «Боротьба з ускладненням», адже наслідки цукрового діабету дійсно лякають своєю серйозністю. Це і випадки сліпоти, серйозні ниркові захворювання і половина від усіх нетравматичних ампутацій. Кожні 10 секунд в світі хтось помирає від діабету. Статистика по Україні також невтішна. Більше 1 300 000 населення – це діабетики, з них 7 тисяч дітей, 200 тисяч осіб – інсулінозалежні.
Сегодня очень ранние случаи, и несколько месяцев, и несколько лет встречаются дети, болеющие сахарным диабетом. К сожалению. К сожалению. И количество детей, вот даже мы анализируем, потому что у нас дети и подростки, и беременные получают вновь выявленные, получают бесплатно от государства тест-полоски и глюкометры. И вот знакомлюсь я вот, когда уже они получают у нас эти глюкометры и тест-полоски, и, к великому сожалению, количество возрастает.
Фахівці розрізняють діабет двох типів – це так званий молодий або інсулінозалежний, що виникає з генетичної схильності людини, та діабет другого типу, що зазвичай з'являється у більш поважному віці. В цьому випадку інсулін продовжує вироблятись організмом, але перестає ним сприйматися. На жаль, діабет – це не епізод, а хвороба, що супроводжуватиме хворого протягом всього життя. Тому вона вимагає жорсткого самоконтролю і постійного медикаментозного лікування.
Четыре основных направления, которые, в общем-то, помогут не предотвратить, но хотя бы снизить уровень заболеваемости. Это первое, это здоровый образ жизни. То есть нужно отказаться от всех вредных привычек. Второе, это правильное сбалансированное питание. Исключить полностью высокоуглеводное питание, ну, естественно, количество пищи. Следующий этап, это третий, это физическая активность. Нужно помнить, что хотя бы 30 минут в день нужно каждому человеку уделить физической нагрузке. Даже самое элементарное – это ходьба, но это нужно делать ежедневно. И четвертый критерий или направление – это экологическая среда.
В Одеській області на діабет страждає 72 тисячі людей, але реальна цифра суттєво вища. Багато з хворих на діабет можуть не звертатися до лікарів або ж навіть не здогадуватися про власну недугу. В рамках Всесвітнього дня профілактики цукрового діабету Одеський обласний ендокринологічний центр, що на Винниченка 3, запрошує цього тижня всіх бажаючих пройти безкоштовне обстеження, аби попередити чи виявити хворобу, отримати консультацію фахівця щодо свого стану здоров'я. Також можна долучитися до щоденного курсу лекцій на тему боротьби з діабетом. Тож піклуймося про своє здоров'я своєчасно, аби уникнути прикрих ускладнень.
Поки бачать очі, не розумієш, що таке зір, каже народна мудрість. До 18 століття в світі не було жодної школи для сліпих. Тож французький педагог Валентин Гаюї став першою людиною, яка створила подібні установи. В Одесі таким спеціальним закладом є школа-інтернат номер 93, де навчається та виховується 84 учні з порушеннями зору від дошкільнят до 12 класу.
Сами видите, что наши дети такие же, как и все дети. Они также любят бегать, они также любят прыгать, они также, хотя некоторым из них нельзя, они также любят читать, играть в компьютерные игры, заниматься спортом. Вот. И также баловаться любят, как все остальные дети. Ребенок, он и есть ребенок. Поэтому общение наших детей с ровесниками и даже со старшими зрячими людьми, то есть без всяких ограничений, оно положительно действует на наших детей.
А ваші діти співають?
Наши поют и танцуют, наши.
Я вижу, даже рисуют.
И рисуют, вот это вот наши рисунки, это еще все, и занимаются другими бисероплетением, и вязанием, и аппликациями, и вообще игрушкой мягкой, то есть всем все делают.
Запитали ми про спів, тому що потрапили саме на святковий концерт, який підготували для вихованців школи-інтернату номер 93 їх ровесники з будинку творчості Малиновського району «Домінанта». Окрім пісень, в концертній програмі звучали навіть авторські вірші вихованців будинку творчості «Домінанта».
Не треба! Це двійка не перша у тебе. Не плакати треба, а вчитись. Тоді ти не будеш журитись.
Тож, підсумовуючи нашу зустріч, ми дійшли висновку, що діти допомагають одне одному, співчувають, радують одні піснями, інші оплесками.
Наши дети пытаются передать воспитанникам интерната что-то доброе, хорошее, создать у них хорошее настроение, веру в будущее. И я считаю, что эти встречи плодотворно влияют как и на тех деток, так и на других. Наши детки видят достаточно сложное положение воспитанников интерната. И честно должна сказать, что не все детки достаточно легко это переносят, достаточно сложно, потому что они сопереживают.
Учні Одеської гімназії номер 6 підготували для своїх однолітків із школи-інтернату номер 87, які мають проблеми із зором, святковий концерт, присвячений Міжнародному дню сліпих.
13 ноября – это День слепых. И так как у нас школа-интернат для слабовидящих детей, они решили нас как бы поздравить с этим праздником.
В интернате мы уже несколько раз выступали в течение последних лет. Вот, ну, чтобы каждый год как-то не получается.
В програмі заплановані і танці, і пісні, і вірші, загалом близько двох десятків номерів. І все для того, зізнаються молоді таланти, аби їхнім товаришам було приємно.
Мне очень приятно выступать сегодня перед детьми, которые имеют в этом потребность. И я думаю, детям понравится наше выступление, и они будут рады.
Я хочу как поддержать детей, потому что они точно такие же, как мы. Просто есть проблемы, но это точно такие же люди, как мы, и надо с ним обращаться с людьми, как они есть.
Школа-інтернат для дітей з вадами зору та гімназія номер 6 товаришують вже не перший рік. Творчі колективи кожного із навчальних закладів запрошували один одного у гості із концертами кілька разів. І на цьому, зізнаються діти, вони зупинятися не планують.
Колишні учні загальноосвітніх шкіл за часів Радянського Союзу добре пам'ятають розминку для рук «Наші пальчики писали». Нині нові технології добралися і до традиційних шкільних фізкульт-хвилинок. Тепер розминають діти не тільки пальці, а й шиї, плечі,
Раз, два, раз, два.
спини та ноги, навіть пишуть носиками.
Пожалуйста, начали. Прописными буковками.
Все це заради збереження та підтримки міцності здорових паростків юних організмів. Саме для учнів початкових класів впроваджуються здоров'язберігаючі технології в навчальний процес. Термін новий то означає традиційно звикле. Безпечні умови перебування, навчання та праці в школі, плюс диспансеризація, щеплення, рухова активність, вітамінізація та здорове харчування.
Здоровье сберегающие образовательные технологии направлены на повышение психологических ресурсов адаптации, профилактику утомляемости, снятие стресса, активизации памяти, внимания, мышления и в то же время, в конце концов, повышение настроения.
З кожним роком українські медики невтішно констатують зменшення кількості практично здорових дітей, котрі йдуть до першого класу. Вади зору, надлишкова вага, патології опорно-рухового апарату, серцево-судинні захворювання – ось що все частіше виявляють лікарі у шестирічних дітей. Тому педагогічні колективи навчальних закладів нашої держави, Одеси зокрема, своїм обов'язком вважають зберігати та зміцнювати здоров'я дітей та проєктувати вчителів, учнів та їх батьків на здоровий спосіб життя. У Одеській школі номер 81 цьому приділяють неабияку увагу.
Мы такие упражнения делаем на каждом уроке, особенно математика, русский язык, чтение, когда мы читаем и пишем много. Не только упражнения для глаз, мы еще делаем упражнения для тела, для шеи, для разных частей тела, скажем так. Вот.
Все це в процесі навчання, на уроці, в присутності вчителя.
Дети работают, допустим, 15-20 минут, и обязательно перерыв у них такой. Вкладываем.
Вправи не тільки для тіла, а й для морального задоволення. Малесенька перерва нібито, а емоцій купа.
Два, раз, два, раз, два.
Діти приходять до школи не просто вчитися, а вчитися добре. І дуже важливо з перших днів створити їм такі умови, щоб це бажання не згасло. Тому треба прагнути, щоб кожен вихованець повірив у свої можливості, радів дзвінку на урок та зустрічі з учителем, щоб шкільне життя стало для нього змістом особистого. Тільки за таких умов учень зростатиме духовно та розумово. Батьки 10-річної Вікторії Пелін звертаються з проханням допомогти зібрати кошти на лікування дівчинки. Зараз дитина перебуває в нефрологічному відділенні однієї з лікарень міста Києва. У Вікторії ниркова недостатність у важкій формі. Батьки і всі рідні сподіваються на співчуття та підтримку всіх небайдужих для подальшого курсу лікування маленької одеситки. Розрахунковий рахунок Приватбанку на ім'я батька Пелін Олександра Георгійовича для перерахування коштів ви бачите на своїх екранах.
Давным-давно жизнь была простой. Было нелегко, еда бегала очень быстро, но зато было весело. Особенно, если удавалось забить мамонта или бизона, ну или хотя бы кого-нибудь. Постепенно жизнь изменилась и стала намного легче. Больше не нужно было бегать за едой, как и за остальными удобствами. Но со временем оказалось, что такой образ жизни у 9 из 10 наших детей приводит к ожирению, которое, в свою очередь, может вызывать такие болезни, как болезни сердца, диабет и рак. А некоторые могут до них не дожить. И мы подумали, это же не жизнь. Тем более для них, ведь мы любим наших маленьких почемучек. Возможно, нам стоит вместе с нашими детьми лучше питаться, больше двигаться, дольше жить и меняться таким образом, чтобы жить долго и счастливо. Ну, может быть, не настолько счастливо, как хотелось бы, но во всяком случае дольше, чем мы себе предполагали.